Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. двадцять два цікавих фактів про радіацію. Радіація – слово, що лякає більшість із нас, шановні друзі. Асоціюється із чимось невидимим, невловимим і смертельно небезпечним. Насправді так воно і є. Хоча не будемо забувати, друзі, про те, що ми люди, які живуть у століття розвиненої промисловості і самі по собі більш радіоактивні, ніж наші предки якихось двісті років тому. Втім, це якраз не страшно. Страшно те, на що здатна радіація у великих дозах. Перший цікавий факт, друзі, найбільш радіоактивний фрукт – це банан. У бананах міститься багато ізотопів калію. Щоправда, стільки цих фруктів, скільки потрібно, щоб заробити променеву хворобу, жодній людині не з'їсти і за десять життів. Деякий час після відкриття радію цей елемент використовувався в приготуванні деяких напоїв. Втім, його небезпечні властивості були досить швидко досліджені. Прапори, які американські астронавти залишили на місяці, залишаться стояти у вакуумі навічно, але через сонячну радіацію вони вицвітуть і побіліють. Захист від сонячної радіації – це одна із основних складнощів, пов'язаних із польотами в космосі. Під час будівництва центрального вокзалу Нью-Йорку використовувався радіоактивний граніт. Тоді радіація іще не була відома. У результаті будівля вокзалу випромінює радіоактивний фон потужніший, ніж середньостатистична атомна електростанція. Теплові електростанції, що працюють на вугіллі, викидають в атмосферу радіації більше, ніж атомні. У середині Чорнобильської атомної електростанції ростуть гриби. Всупереч поширеній думці, таргани, друзі, не здатні пережити ядерну війну. І ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в США продавався дитячий набір «Лабораторія атомної енергії», до складу якого входило кілька шматків уранової руди. У дуже рідкісних випадках від впливу радіації райдужна оболонка очей може змінити колір. Екіпаж атомного підводного човна отримує меншу дозу радіації, ніж середньостатистична людина на поверхні. Причина тому – це захисний ефект водної товщі та менший радіаційний фон під водою, ніж на суші.
Необроблена уранова руда радіацію практично не випромінює. Деякі люди, як це не дивно, і досі не вірять в існування радіації, вважаючи її вигадкою і пропагандою. Нині, друзі, не існує захисних костюмів, здатних хоча б тимчасово на сто відсотків нівелювати вплив радіаційного опромінення. Саркофаг, який накритий четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції, що вибухнув, повільно розвалюється, друзі. Якщо він остаточно зруйнується, це може спровокувати серйозну екологічну катастрофу. двадцять четвертого вересня дві тисячі четвертого року на Землю обрушився найсильніший потік радіоактивного випромінювання за всю історію. Причиною став вибух зірки, розташованої за п'ятдесят тисяч світлових років від нас, який стався близько п'ятдесят тисяч років тому. За цей час викид дійшов і до нас, і накрив Землю, але нас захистила атмосфера. Космонавти іноді бачать яскраві спалахи із заплющеними очима. Цей ефект викликає космічне радіаційне випромінювання, що бомбардує сітківку ока. Соєві боби, висаджені в Чорнобильській зоні відчуження, із часом пристосувалися і розвинули захист від радіації. Сильна доза радіації не здатна викликати довготривалих мутацій. Це міф, друзі. Мутації, що закріплюються в потомстві, можуть бути спричинені тільки довгим із покоління в покоління, але слабким випромінюванням. Середньостатистичний житель сучасного мегаполісу випромінює більше радіації, ніж його мобільний телефон. У приміщенні радіаційний фон приблизно вдвічі вищий, ніж на вулиці. І останній, друзі, цікавий факт про радіацію. Бетонні стіни допомагають зменшити кількість одержуваної ззовні радіації, але вони накопичують її, внаслідок чого самі починають випромінювати. Ось такі, друзі, цікаві факти про радіацію. Я надію, що вам сподобалося, тому, друзі, ставте вподобаєчку, пишіть коментар, побільше їх пишіть, друзі. А я кажу вам слава Україні, слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Героям слава, друзі! Україна, друзі, обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім, друзі, за увагу.